Силові органи України і чим вони займаються. Національна поліція України займається охороною громадського порядку і боротьбою з правопорушеннями. Нині, після деокупації території, першими після ЗСУ заходять поліцейські для проведення стабілізаційних заходів. Там вони спочатку визначають колаборантів, розміновують території та виявляють тіла загиблих. Національна гвардія України захищає все найважливіше, що має наша держава: життя, права, свободу і законні інтереси українців, конституційний лад та цілісність території України, громадський порядок та безпеку, важливі державні об'єкти. СБУ забезпечує державну безпеку України. Їх основними завданнями є захист та збереження, виявлення та викриття, допомогти керівництву України в реалізації зовнішніх та внутрішніх політичних питаннях. Є також і таємні функції СБУ, але про них ми і не дізнаємося. Хочете другу частину? У ній розкажемо про ССО, ЗСУ, прикордонників, прокуратуру.